Більше цього інструмента знаходиться у вас під руками, тим точніше ви поставите діагноз. Тобто ви ж не будете ставити, або сімейник не буде ставити, якщо нема аналізів, да, звичайно, аналізів крові там чи інших. А якщо є у сімейного лікаря обладнання, яке дозволяє йому проводити певні дослідження, навіть той пульсоксиметр, да, або ще, ще якісь елементи, там, кардіограф, да, то відповідно буде більш точніший діагноз і відповідно тоді пацієнта, скажімо, направляти на другий рівень не потрібно. Тому е, є е, національне керівництво, яке було створено Асоціацією рентгенологів України, нагадую про нього, до речі, е, лікар, завідуюча е, Кам'янської амбулаторії, питала, яким чином обмежити потік пацієнтів. Мені кажеться, оце треба їм дати. І тоді, коли пацієнт приходить, дивіться, є настанова, і тут є перелік, що вам не треба робити М Р Т, чи потреба, потрібно робити М Р Т. І це буде тим фільтром, який буде від, відкидати пацієнтів від ВАРЕ, і вони не будуть йти на додаткове опромінення, додаткове обстеження, які їм не потрібні. І е, дивіться, що зараз ситуація така, що дійсно велика кількість обладнання сконцентрована в центральних районних лікарнях або лікарнях обласних. І, е, відповідно, е, оскільки райони розформувалися, а ті лікарні залишилися, правильно, тобто то обладнання там і стоїть. І, відповідно, е, сімейний лікар, який хоче провести якусь діагностику, він має направити пацієнта туди, де є обладнання. Пацієнт, вийшовши <laughs> від сімейного лікаря, думає, а чи їхати, їхати мені сьогодні там за двадцять кілометрів, а на завтра він вже й подумав, та може не треба їхати, бо мені легше стало. І так ця ситуація, ну, відповідно, це життєвий досвід, і він так просувається і далі. І, тобто лікарі первинної ланки, відповідно, не зацікавлені в тому, щоб пацієнт, ну, їздив кудись далеко, він краще дасть йому таблеточку, і та таблеточка буде лікувати того пацієнта на місці. Чи можливо наближення радіології до пацієнта? Так, воно можливо, тобто рентгенівські апарати зараз мають таку можливість і, відповідно, портативність рентгенівського обладнання дозволяє це зробити. Зараз трошки пізніше я покажу, як ця портативність впливає. Невеликі потужності, то, що казав Юрій Ніколаєвич, що зараз достатньо там п'яти-восьми кіловат, і ви можете зробити всі обстеження так же само якісно, як раніше робилося на більш потужному обладнанні. Так? Тобто, відповідно, вам достатньо розетку двісті двадцять вольт, щоб включити апарат і працювати на цьому обладнанні. Простота використання, відповідно, є навчальні курси в інтернеті, навіть асоціація пропонує YouTube-канали, де можна передивитися, як це робити. Тобто декілька разів подивився, і це. Ну, я вам скажу, з досвіду інженерів, вони теж так роблять. Вони подивляться декілька разів, як ремонтувати, і потім самі відремонтують. Лікарі не відрізняються. Таким же самим чином можна навчатися, переглядаючи ці курси.
Можливість описувати знімки дистанційно, це також є така можливість, і мають, вона використовується досить часто, на цьому я зупинятись не буду. І нарешті використовувати програми штучного інтелекту, це необхідно, ну, по-перше, володіти їми і розуміти, на якому рівні вони вносять ту діагностику, яка можлива. Отже, ну, це такі приймачі, скажімо так, років п'ять назад. Да? п'ять назад це те, що вироблялося компанією Телеоптик в Україні, постачалося з рентгенівським обладнанням. Бачите товщина, бачите обсяг, вага десь приблизно від восьми там, до десяти кілограм. І, відповідно, це приводило до того, що є, ось дивіться, портати... такий кабінет невеличкий, є штативна частина, де є випромінювач, і є е, е, штативна частина важка, ну така важка, кілограм сто, по-моєму, важить, де закріплений цифровий приймач. Відповідно, цифровий приймач може робити знімки так стоячи, отак, якщо він під каталкою, лежачи. Тобто все, повнофункціональний цифровий рентгенапарат на два робочих місця, стоячи, лежачи, можна знімати пацієнтів і отримувати якісну діагностику. Робоче місце лікаря, ось воно наведене в цьому місці, бачите, два екрани, відповідно, може знаходитись там на певній відстані від того кабінету, де проводиться прийом пацієнтів. Цим слайдом я хотів показати портативність і мінімальні вимоги до приміщення. Тобто от приміщення чотири на два метра, чотири метри на два, да? І бачите, апарат, єдине, що дивіться, в цьому приміщенні каталку розташувати неможливо, але задача ця не стояла в цьому приміщенні, це задача для профілактики, відповідно, тут профілактика легенів. І, відповідно, тут можна робити. Ну, тут можна зробити і череп, можна зробити стоячи, так, і можна зробити і кінцівки без проблем. Тобто обсяг е, е, досліджень буде значно ширший. Це трошки змінений варіант штативної частини. Дивіться, такі е, елементи, які складаються, тобто їх можна перевозити. Якщо попередній варіант їх перевозити, скажімо так, не дуже зручно, то цей варіант просто положили, поклали в машину в декількох е, таких позицій, да, раз, два, три, чотири, і ноутбук в сумочці, і поїхали проводити обстеження. Тобто це вже більш портативний варіант, скажімо так, який перевозиться. Да? Тобто такий варіант може, має право на існування. І отже, коли вже декілька років у нас виникла можливість виробляти отакі панелі, повноформатні панелі, які мають, дивіться, товщина їх шістнадцять міліметрів товщина, це та, фактично та сама касета, яку ви ставите в касетотримач рентгенівського апарату. І е, ці апарати можуть працювати, цифрові детектори, як по кабелю з'єднуватися, можуть, як тут у цієї ручки знаходиться Wi-Fi модуль, який передає зображення безпосередньо на той ноутбук або на ту систему, яка знаходиться поруч. Тобто Маючи ноутбук і панель, ви маєте завершений приймальну частину рентгенівського апарату і можете переносити з будь-якого апарату один на один і робити. Тобто вам треба тільки мати трубку рентгенівську, да? Будь-яку рентгенівську трубку, яка буде опромінювати пацієнта і відповідно отримувати зображення в цьому варіанті. Вага десь приблизно три з половиною кілограма, тобто це утримати в руці і перенести з одного апарату на другий не важко. Відповідно, це призвело до виготовлення такого типу обладнання. Ви вже бачили його на слайдах, бачите, це для коли комп'ютер розміщений безпосередньо на тележці і е, мається ще одна стієчка для зйомки пацієнтів стоячи. Тобто в верхньому положенні це завжди для легенів використовується, нижнє положення використовується там для зйомки кінцівок або колін, кінцівок, колін там і таке інше. Тобто, от варіант використання цього комплексу в, в, в реанімації. В реанімації. Дуже, дуже складна ситуація, бо ну, два, два моменти. Перше, підсунути під кровать не завжди можливо, бо кровать металева, да? Вона не проб'є. І ще проблема є, що під'їхати, не всяка тележка під'їде під операційну кровать. Тобто треба знати, з якої зони під'їхати під ту кровать, де лежить пацієнт хворий. І по-друге, якщо чи можна повернути пацієнта на бік і потім повернути його назад. Ну, до речі, останнє наше відрядження було до Житомирської лікарні, там так пацієнта швидко повертали. <laughs> Ну, то, то був анестезіолог, лікар, який знав, як з ним працювати. І, в принципі, ну, тобто треба е, навчати цьому, як перекладати пацієнта під час проведення таких досліджень. Ну і нарешті це було нещодавне використання. Ми були в шпиталь військовий, десь там знаходиться, значить, і дивіться, фактично ми, ну, цим, цими дослідженнями, які ми провели на цьому пацієнті, поранений військовий, ну, тут ну, осколочки тут, тут розкидані по всьому тілу, тобто лікарі, які займалися ліку-, лікуванням там, чи підготовкою його до лікування, виявили зразу, зробивши декілька знімків, виявили, де місця актуальні, раз, і вже буквально поки ми пішли на другий апарат, там ще консультацію надавати, вернулися, його вже оперують. Тобто, ну, швидкість прийняття рішень і відповідність, ну, мабуть, і реакція. Можливо, ще портативніший варіант. Так, ще можливо, ще портативніший. Тобто ми той возили, да, тепер ми можемо носити. <laughs> Тобто цей варіант, дивіться, два сундучка, один і другий. Тобто один важить чотирнадцять кілограмів, другий десь приблизно шість, мабуть. От. В великому сундучку знаходиться е, панель і ноутбук, от, а в цьому знаходиться, бачите, випромінювач.
Що фактично, взявши в руки ці апарати, можна робити дослідження. Але незручно, да, навірно, бо незручно треба тримати випромінювач. Тому для цього комплекту є е, дві стоечки. От стоечка така для утримання цифрового детектора і стоечка, яка утримує випромінювач. Ну, от я хочу показати, як ми проводили це дослідження. Одне із досліджень. Да? Тобто ось машина, скільки місця займає цей переносний апарат, це за штативами вже. От майже, майже півкузова займає. От. І ми виїхали, десь там зона була за Києвом кілометрів тридцять, ні одної амбулаторії. Десь кілометрів двадцять п'ять, ну зовсім нема. Сімейного лікаря, по-моєму, там навіть не було. Ну просто попросили нас е, провести обстеження. От в таких домашніх умовах достатньо виявилось тої розетки, яка була. Це дачний посілок, розумієте, да? Там провода хиленькі, там, ну, скажімо, таке ситуація. Але без проблем ми зробили кінцівки кісті рук, потім зробили ноги, бачите, використовуючи звичайні там приспособи, які е, пацієнт розмістився, е, зробили ноги і врешті-решт зробили легені на цій стієчці е, в домашніх умовах, зробили знімочки легенів. Тобто фактично провели комплекс обстежень, це зайняло, значить, розпаковка апарата десь хвилин десять, зборка хвилин п'ятнадцять. Тобто от, от можна врахувати, що за годину можна провести обстеження з врахуванням виїзду там кілометрів на двадцять. Такі використання. Чи можна ще менше? <laughs> Можна менше і існують можливості, але тут треба зупинятися. Да? Тобто не завжди, скажімо, був такий анекдот, коли колгоспа, председатель колгоспу спитали, чи може молоко десять тонн зробити? Можемо, а двадцять можемо, а сорок можемо, тільки воно білим не буде. Тобто треба враховувати, що є певні вимоги до і можливості, тобто тіло має якусь товщину, так? І, і цифровий детектор має якусь чутливість. Тобто всі ці параметри призводять до того, що не все можна отримати. Дивіться, на тому апараті, що я показував, там струм всього шість міліампер. Тобто шість міліампер, щоб середній знімочок має отакий вісімдесят кіловольт, шість мас. Тобто майже секунду треба тримати, щоб зробити легені. Скільки раз пацієнт може вдихнути? Тобто, ну, скільки серце раз ударить, да? Тобто у нас є оптимальний час, який ми кажемо, для легенів там двадцять п'ять-сорок мілісекунд. А варіант, коли обстеження хворого лежачи, отой, що тут зображений на рекламному проспекті, ну, мені кажеться, зовсім неможливий при шести міліамперах, ну, не знаю, тобто це там мати такі потужності. І ще ж там швидко не зробиш, бо апаратик маленький, анод, анод – це така штука, яка подається висока напруга, і вона нагрівається. Да? Тобто температурний режим, відповідно, теж не може досягти тих варіантів.
Отже, що стосується оснащення центрів первинної медико-санітарної допомоги, то доцільно, мабуть, на десять тисяч осіб мати декілька апаратів, або навіть може орієнтуватися не на кількість осіб, а е, якось кількість обстежень. Наприклад, на дві тисячі, дві з половиною тисячі обстежень мати один апарат. І тоді, тоді це не, не буде, ну, призводити до великих витрат бюджету на, по-перше, утримання лікарів-рентгенологів. Тобто один лікар-рентгенолог може описувати там, не знаю, норматив вісімсот знімків за день, по-моєму, казалося, на... А? Зображень. Зоб... Да, на томографії, якщо... Да.
Кожних п'ятнадцять хвилин.
А, ну є такі, ну, кожні п'ятнадцять хвилин, да, добре. Е, тобто, е, відповідно, якщо ви описуєте частіше, ви маєте кваліфікацію, ви її не втрачаєте, да? Тобто і ця кваліфікація зберігається. Відсутні е, витрати на ці всі приміщення, фотолабораторії і так далі. І, відповідно, дистанційно описувати знімки. І тут, мабуть, ще треба додати, що це додатково може підсказку отримати від свого колеги, консуль... ну, не консультанта, а колеги, який може побачити щось інше. Тобто, як друге читання. Да? Тобто, такий варіант такий ж дуже зручний, і ви їм часто користуєтесь, коли в месенджерах відправляєте один одному знімочки для того, щоб а підкажи, чи правильно я там подумав на це. Основні переваги цих телерадіологічних комплексів – це можливість виконувати більшість досліджень. Е, ну от, обмеження тут є, мабуть, з точки зору хребта. Тобто може бути так, що товстої людини сто двадцять кілограмів, там сто кілограмів, ну, хребет зробити, там треба декілька умов. І це в атласі укладок Кишковського ці умови наведені. Якщо рентгенлаборант їх знає, він їх виконає, то може навіть він і зробить товстій людині на маленькому апараті. Ну, це треба знати. На жаль, не всі рентгенлаборанти ці знають. Ну, низька вартість обстежень, не потребує великих площ. По площі ви бачили, що стосується перевозного апарата, а переносного тим більше. Достатньо, щоб у вас була відстань від трубкою пацієнтом, там метр двадцять, і ви тоді зробите легені без проблем. Ну, відповідно, передбачає оптимізацію <clears throat> навантаження на рентгенолога і наявність консультацій. Простий у користуванні. Стосовно інвестицій, ну, дивіться, сорок тисяч апарат, відповідно, якщо ви знаєте, скільки коштує дослідження в вашому регіоні, ви можете порахувати, за скільки окуповується апарат в певному регіоні. Так? Тобто, ну, от я знаю, що виїзд, виїзд, наприклад, я, ну, в інтернеті в Києві, це виїзний, да, з, з апаратом на дому, це коштує десь близько дві тисячі гривень, в Одесі півтори тисячі. Не знаю, як в Харкові. Ну, от.
Така ситуація. І нарешті ще один момент, це стосовно штучного інтелекту, про нього вже казалось, мабуть, трошки, а, але тут я хочу пояснити суть. Тобто є ПАК-система, тобто там, де ви зберігаєте зображення. Да? І от програма штучного інтелекту має а, проаналізувати ті всі зображення, які зберігаються на цій ПАК-системі, і дати вам на діагностику тільки ті, які вона сказала, що не норма. І тоді ви просто виключаєте з перегляду ті зображення, які норма. Відповідно, що це? Приводить до кращого навчання, да? Бо ви працюєте в основному тільки з патологіями, а програма вам підказує, де там знаходяться, наприклад, патології, які зони. І, відповідно, ви, е, ну, якщо е, аналізуєте більш детально, то розумієте, ще, ще й навчаєтесь того, що вона вам підказує, що тут може бути, а ви можете сказати, ні, там може не бути. І, відповідно, це якийсь досвід е, в навчанні е, в цих. І м, технічна підтримка, теж, оскільки я <laughs> більше залежу від технічної частини, да, ці е, можливості контролю стану обладнання, коли обладнання портативне, коли воно має підключення до інтернету, коли ви з ним працюєте по інтернету, має можливості для інженерів швидко зреагувати на проблеми, які у вас виникають. Раз. І друге, це то, що обладнання вже є цифровим і має протоколи певні, то ці протоколи записуються в комп'ютер і легше аналізувати ситуацію, проблемну ситуацію, яка виникла на тому чи іншому обладнанні. Тобто буває, ти знаєш ситуацію, дзвонять, у нас сьогодні працює, завтра не працює, а завтра опять працює. Це плаваюча відмова, тобто її треба виловити, і відповідно ці протоколювання цих збоїв при їх нерегулярній появі також є певною можливістю. І нарешті оновлення програмного забезпечення. Тобто ви ж не задумуєтесь над тим, щоб у вас програмне забезпечення в телефоні оновлювалося. Да? Ви тільки можете заборонити його або он, дозволити оновлювати. І телефон вам завжди оновлює. Так і має бути на рентгенівському апараті. Якщо у вас є сертифіковане обладнання, будь ласка, ви можете отримати оновлення програмного забезпечення і, відповідно, з кращим програмним забезпеченням працювати. На жаль, великі компанії корпорації, я думаю, такого не роблять. Якщо ви купили там апарат Siemens вісімдесятих років, то, на жаль, будете так і працювати на тому програмному забезпеченні, яке, яке є. Отже, короткі висновки, тобто впровадження легких комплексів дозволяє і підключення до, до інтернету дозволяє зробити ефективну роботу лікаря-рентгенолога і не прив'язати їх до місць. Тобто е, працювати з любого місця, але тут дійсно треба вирішити питання, то що казали, як підписати контракт. Да? Тобто, як підписати контракт, яка можливість. Єдине, що рішення, мабуть, це кожен лікар-рентгенолог має бути ФОПом і мати свою цифрову підпис як ФОП.
І все, тоді ви можете працювати, маючи заключити контракт поліклініка ФОП і отримувати гроші за кожний описаний з вами знімок. Ну, мабуть, така схема найбільш простіша в даній ситуації. Е, можливість робити знімки безпосередньо в місцях роботи сімейних лікарів, тобто в амбулаторії поставили апарат і там працюєте на ньому. Телерадіологія, відповідно, це підключення інших спеціалістів і монетизація, тобто, щоб ви могли бути задоволені своєю працею і мали від того якісь можливості для свого життя. Дякую за увагу. Якщо є питання.